Всі ми люди, незалежно від того, скільки нам років, у якій країні ми живемо, чоловік чи жінка.
Все можливо і все буде класно.
Ну я ж тут, блін, прийшла, продукти тобі козел купила, зайшла, от, щоб тобі щось зробити, реально хотіла, все нормально, а ти на мене зриваєшся. Де ці люди, які досягли духовної еволюції? І якщо ми не бачимо ангелів, як Матвійчик не бачить ручку, це не тому, що їх не існує. Світ.
Тобто, якщо ми чогось не бачимо, це не значить, що його немає.
Зовсім не значить. Це зовсім не значить. Те, що ви зараз відчуваєте як щось містичне, через деякий час це буде щось повсякденне. Тому починайте.
Мене звуть Захожий Леонід, я організатор освітніх проєктів, продюсер свідомих експертів та майстрів, засновник трансформаційної платформи Parampara. Також ми з командою готуємо конференцію «Карма, гроші, медитація». Це комплексна триденна онлайн-конференція про масштабування у фінансовій сфері через духовний і ментальний розвиток. Ми продовжуємо спілкуватись із Юлією Бєляєвою, з одним із спікерів нашої конференції. Юля – духовний вчитель у прямій лінії передачі знань від Будди, автор курсів по кармі гроші і духовній еволюції. <laughs> Після другої частини в мене такий стан, що, не знаю, не то, що говорити, думати не хочеться, а хочеться побути з цим і хочеться зараз якраз спробувати і цей стан передати і в цьому стані побути якраз в третій частині. І в минулій частині ми говорили про те, як поєднати духовне і матеріальне, взагалі про мету духовності. І хочу з тобою поговорити про те, чи пов'язаний сенс життя людини з грошима, і про цю твою програму «Духовна еволюція», яка духовна мета сучасної людини і гроші як приклад, як це працює. От, поділись, будь ласка, що ти вкладаєш в значення духовна еволюція, що ти бачиш, що відбувається завдяки цій духовній еволюції, як це і про що це для тебе?
Всі ми люди, незалежно від того, скільки нам років, у якій країні ми живемо, чоловік чи жінка, скільки в нас грошей, погана ми людина чи гарна, як нам здається, чи комусь здається, робимо ми, не знаю, ми там крадій, вбивця, або ми не знаю, служимо в церкві, ми всі хочемо одного та й самого. Це робить нас дуже рівними один до одного. Кожна жива істота хоче абсолютно одного та самого. Вона хоче залишитись без страждання, вона хоче бути щасливим. І ми всі шукаємо різні способи. Просто, наприклад, вбивця, крадій, в нього його розум змушує його бачити одні способи, а людина, не знаю, да, там, продавчиня, психологиня, хтось у церкві служить, в нього інші способи. Тобто всі шукають просто інші способи. І справа в тому, що ми не знаємо насправді, як нам цього досягти. Ми всередині цього дуже хочемо, всі різними словами це називають, неважливо. Ну, типу, називають, що я хочу стати щасливим, різними словами, різними питаннями, але ніхто, ми не знаємо, як це зробити. І духовність – це духовна мета, це якраз відповідь на це, як зробити. Тому що поки ми не досягли духовної еволюції, пам'ятаєш, я тобі казала, що нам здається, що я не творець своєї реальності, що все, що зі мною відбувається, ну, можливо, гарне – це щось я створила, погане – це точно не я, це якісь обставини, погані люди, країна, щось там таке. Потім, можливо, навіть коли з нами трапляється якась трагедія жахлива, не знаю, дитина хворіє або щось таке, ну, щось жахливе, можемо навіть згадати про Бога або щось таке, це щось, і там молитися починаємо. Тобто в нас різні, якщо задуматись, у людини різні причинно-наслідкові зв'язки, в які вона вірить, чому з нею щось відбувається. І, звісно, що ми не можемо цього щастя знайти. І як взагалі ми робимо, що таке, як ми самі для себе створюємо постійно страждання, чому людина не може вийти з цього кола? Тобто вона шукає щастя, але не може його знайти. Я тобі наведу простий приклад. Такий, знаєш, щоб типовий, одразу перепрошую жінки-чоловіки, якщо щось там не так, але просто хочеться якийсь такий дуже битовий зробити. Уявіть собі, що ви, там, не знаю, у вас якась дуже важлива справа на роботі, і у вас там декілька діточок, вони там десь їм по 10 рочків, і ви кажете, що там, любі мої, мені завтра треба на роботу дуже рано, там просто в мене супер якийсь контракт, який я чекала один рік, будь ласка, прокиньтесь вчасно, зберіться, коротше, організуйте, щоб ми вийшли вчасно. А дітки кажуть, да, звісно, мамочка. Потім наступає раночок, і все відбувається, <laughs> як у найжахливішій картині цієї мамочки. Тобто діти не прокидаються, вони ще сваряться між собою, коротше, вона запізнюється. І що вона робить? Вона запізнюється, і вона на емоціях, і так важлива справа, я чекаю, вона кричить на дітей. Да? Ну, тобто, мама емоційно зривається на дітей, каже, що ж ви, блін, мене підвели так знову, там, скільки вже можна це терпіти, бла-бла-бла. Коротше, зривається на дітей.
І потім проходить деякий час, потім вона йде на роботу, все відбувається, і потім проходить, наприклад, декілька тижнів, і вона повертається додому. Зараз будьте уважні, проходить декілька тижнів, вона повертається додому, дуже втомлена, і думає, зараз зайду додому, і там зараз приготую чоловіку там вечерю, там класно проведемо час, розслабимось, так хочу щось зробити. Вона заходить домой, чоловік не в настрої і зривається на неї емоційно. І в той момент, коли він на неї зривається, вона думає: бляха, ну я ж тут, блін, прийшла, продукти тобі козел купила, зайшла, от, щоб тобі щось зробити, реально хотіла, все нормально, а ти на мене зриваєшся. І вона зривається на нього що у відповідь. І тут зараз оцей приклад – це те, що ми робимо зі своїм життям. І як ми постійно створюємо страждання. Коли я приходжу додому, я не розумію, що єдина причина, по якій на мене взагалі хтось зривається, це тому, що я в минулому теж так робила. Я робила так, точно, 100%. Немає іншої причини. Але робила, можливо, в меншому об'єму, тому що карма росте в розумі. Це створювало ментальну картинку, коли я зривалась на дітей. Через деякий час вона матеріалізувалась те, що я бачу і відчуваю щось подібне від свого чоловіка. І так, як я не розумію, як працює світ, я відповідаю у відповідь. І я що роблю? Я знову запускаю це коло. Тобто я знову кричу, це створює ментальну картинку, і ми всі живемо у цьому колі. І духовність – це вийти з цього кола. Це перестати створювати страждання для себе, і ми можемо досягти такого рівня, коли ми будемо бачити напряму, що все створюю я, коли в нас будуть сили не кричати у відповідь, не тому, що я там себе зжала не кричати. Тобто ми маємо натренувати себе, ми маємо себе зробити іншого рівня ігроком в грі. І де ми можемо більше не створювати негативну карму і створити для себе світ, в якому немає взагалі чоловіків, які кричать, і дітей, які запізнюються, підводять. І взагалі немає всього того, що ми зараз маємо. І це єдиний спосіб, як ми можемо стати щасливим. Ну, якось так. Духовна еволюція – це перестати створювати цю негативну карму і стати істотою, яка вже не може створювати для себе ж страждання. І тоді вона має світ, який матеріалізувався, в якому страждань немає, і в якому вона абсолютно равносно любить. От як мама любить свою єдину дитинку, в мене один синочок, і я пам'ятаю, коли він був маленький, яке це відчуття, просто це неймовірно щось з мамою коїться, так потужно відчуваєш це кохання до дитини. І у нас є потенціал стати людиною, яка буде так кохати кожну істоту і допомагати їй.
І це еволюція.
Можеш навести декілька конкретних прикладів із, умовно, називаємо це кейсами, <laughs> да, як зараз модно казати, прикладів цієї трансформації, духовної еволюції з тих людей, які приходили до тебе на цю програму, на програму «Карму грошей». Позитивні, хотілося б таки підсвітити і донести розуміння, що все можливо змінити, все реально. І от, умовно, прийшли отак, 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 і пройшовши оцю трансформацію, у них зараз ось так, ось так. В тебе є, ну, із твоєї діяльності такі приклади, якими ти можеш поділитись зараз, умовно, позитивні, і які дають розуміння, що, ну, все можливо і все буде класно.
Так, але я хочу тут декілька моментів сказати, що ми зараз з тобою говорили про саме духовну еволюцію трішки глибше. І щодо мого курсу, першого конкретного, який є головним моїм курсом, з якого я рекомендую починати, «Карма грошей», там дуже багато результатів. Насправді, ви можете зайти до мене на сторінку і побачити, в мене купа відгуків є в актуальному, потім є багато рілсів. І в мене, до речі, така класна карма, що в мене учні самі знімають для мене рілси про свої результати. І люди закривають свої кредити, взагалі, тобто стають вільними, закривають борги, ростуть у грошах. І це рівний ріст, різний рівень росту, тобто у декого це ріст, там, не знаю, заробляли $300, почали заробляти 1000 на місяць, або ріст, коли людина заробляла, там, не знаю, одну-дві, ніколи не заробляла більше. У мене була дівчинка, я її запрошувала. У нас багато таких кейсів. Карина, яка займається продажу одягом на Etsy. Є така, зараз, здається, це американська площадка. І вона взагалі у нас, вона ніколи не була, їй, здається, 27 років, не пам'ятаю точно, ніколи не була за кордоном, тому що весь час працювала, в неї маленька дитина, і вона ніколи не заробляла більше, ніж там $1500 на місяць. Ніби не також мало, але ніколи більше. І в неї завжди всі гроші от уходили кудись, і все. І вона пройшла курс, і в неї перший ріст був, здається, 15 тисяч доларів. Тобто це був якийсь, ну, просто феноменальний скачок, і вона далі продовжує рости, так що вона машину першу собі купила, і вона, ну, перший раз за кордон поїхала, ну і так далі. Тобто, ну, дуже багато прикладів на різних рівнях. І, звісно, що більшість цих учнів, коли вони бачать, як працює карма, їм хочеться йти глибше, і в них вже зароджуються якісь думки про більш вищу мету, про яку я зараз сказала, і вони починають вже курси по духовній еволюції. Ну, якось так.
А із духовною еволюцією, приклад, з грошима, карма грошей, окей, мені дуже цікаво той рівень глибини, да, який може, до якого можна дійти, потрапивши на таку програму твою.
По духовній еволюції тут дуже важлива, ми повинні оговорити дуже важливу справу. Одне з питань, яке може у вас виникати, чому, ну, типу, коли ми говоримо про людей, які не вмирають, наприклад, типу, де ці люди? Де ці люди, які досягли духовної еволюції? Де ці приклади? І головна ідея, ну, типу, і це можна реально зрозуміти, коли ви реально починаєте вивчати карму, розуміти, що все йде з мене, ці люди реально існують, але не всі їх бачать. І тому взагалі не дуже навіть вірно казати тут, не знаю, <laughs> назвати якісь імена або щось таке. В моєму просторі є вчителя, не мої учні, яких особисто я бачу таким чином. А учні, як і я теж, я не є людиною, яка не вмирає, я не досягла піку своєї духовної еволюції, я зараз на шляху. І я можу сказати, що до цього, як ти його досягаєш, в тебе є конкретні відмірники, де ти бачиш, на якому ти рівні, ну, типу, скільки тобі залишилось. Але якщо навіть зараз це щось скажу з цього, це не буде, ну, корисним, не буде на те, що вас продвинеться. Треба, ну, піти вже глибше, щоб ви це відчули і зрозуміли, про що це. Але в цілому, те, що говорять люди, які починають вивчати ці курси, що в них з'являється сенс життя, реальний, який вони шукали. І вони починають, їх життя взагалом повинно тут і зараз стати набагато кращим. Тобто це результат. Тобто духовна еволюція, вона не окремо від там карми грошей або карми стосунків. Типу, результатом, якщо ти вивчаєш реально, практикуєш курси по духовній еволюції, твоє життя тут і зараз повинно стати кращим у всіх аспектах, тому що ти повинен це практикувати. Ось, і ну, я можу сказати, що моє життя стало кращим у всіх аспектах. І просто дуже багато речей, які важко описати словами. І це треба відчувати.
Я так і думав, так і відчуваю, ну, що це не те, що пропускається через голову, це якраз те, що, пропускаючи через голову, дає можливість відчувати.
Ну, і ми реально повинні розуміти, що ну, для того, щоб зрозуміти те, що я сказала зараз, цю ідею, що пам'ятаєш історію, давай швидко скажу, вираз такий є, чудо учнів Ісуса, чудо Ісуса в його учнях, пам'ятаєш?
Давай нагадаємо всім, якщо я пам'ятаю, то...
Так, давай. Чудо Ісуса в його учнях, тобто в очах його учнів. І тут ідея така сама. Хтось бачив, що Ісус ходив по воді, хтось взагалі не бачив, хто вважав, що він шарлатан, хтось бачив в нього янгола, і хтось туди він. І історія в тому, що у кожного з нас своя ментальна картинка, своя карма, і ми так бачимо людей. І коли ми готові, ми реально можемо бачити людей, які ходять по воді, які рятують інших, і які більше не вмирають. Це реально можливо, це не просто якась містика, міф. Якщо ви логіку, це все логіка. Все йде з нас. Коли ми створюємо, ми в духовному шляху створюємо просто особливі ментальні картинки, щоб бачити такий світ.
Тобто, якщо ми чогось не бачимо, це не значить, що його немає.
Зовсім не значить. Це зовсім не значить. Тому що я тобі приведу приклад. В мене є ця зелена штука, для мене це ручка. Я їй щось пишу. Я можу тут накатати навіть курс ручкою по олдскульному і гроші на ньому заробити багато, і людей трансформувати. Для мене це реально ручка. Якщо я зараз приведу сюди собаку, свою Матвічку, у мене два йоркширських тер'єри, покажу йому це, для нього, в нього немає карми ручки взагалі і карми грошей. Для нього, він собака, для нього це іграшка. Він не бачить, я хочу, щоб всі зрозуміли, Матвійчик не побачить ручку. Він не може її побачити. Не буде в нього ручки. Для нього це буде просто якийсь предмет. А я, знаходячись поряд з ним, бачу ручку, якою я пишу. Так ось подумайте тоді. Можливо, зараз хтось бачить зовсім іншу реальність. І якщо ми не бачимо ангелів, як Матвійчик не бачить ручку, то не тому, що їх не існує. Ну, я думаю, що ми можемо <laughs> на цьому завершити. Але що хочу сказати, реально, ребят, духовність це не щось окремо від матеріального. Все, що ви маєте, це ваша духовна наработка. Тому що ви це все створили своїми минулими думками, словами та діями, навіть якщо ви взагалі в це не вірите. Ви все це створили. Тобто духовність, вона скрізь, <laughs> вона є в вашому житті. І, звісно, що нашому розумі для того, щоб піти далі глибше, для того, щоб, не знаю, перемогти на Олімпійських іграх, тобто досягти просвітлення духовної еволюції, нам потрібно спочатку піти на якесь змагання маленьке і там перемогти. І це як піти і зробити за допомогою карми результат по кармі грошей, або по кармі стосунків, або дещо. Тоді ви бачите, що це працює, ви можете цей інструмент потужний використовувати для більш високих цілей.
У нас завжди в третій частині є така, називаємо, рубрика «Бліц», де я говорю одне-два слова, термін якийсь, да?
Угу.
А ти в одному реченні або в двох-трьох словах даєш розуміння, що це для тебе, як ти це відчуваєш.
Давай.
Ми, умовно, багато про це поговорили в сьогоднішній розмові, в минулих частинах, але щоб стисло і коротко, наприклад, карма людини – це,
Карма людини – це сума думок, слів та дій, які ви створювали, робили це життя і минулі житті.
гроші у нашому світі – це,
Гроші у нашому світі – це результат вашої щедрості. Це гроші у вашому світі – це рівень вашої щедрості, яка є у вас.
бути успішним – це,
Бути успішним – це досягти піку духовної еволюції.
духовна еволюція – це,
Духовна еволюція – це досягти того, для чого ви народились насправді.
а бути реалізованим – це,
<laughs> Я там вже така помічена. Для мене бути реалізованим – це служити людям, знайти те, що ви любите, те, що є в вас, що буде приносити найбільшу пользу цьому світу.
бути щасливим – це.
Бути щасливим – це досягти піку духовної еволюції. Тільки так ми можемо відчувати найвище щастя, яке зараз нам ще недоступне, ми тільки можемо торкатися.
Давай ще раз проговори це. Ти сказала, але ще раз.
Бути щасливим – це досягти.
Ні. Наступне. Що тебе надихає у твоїй діяльності?
В моїй діяльності надихає те, що я реально служу людям, і я відчуваю, що я настільки потрібна цьому світу, що я реально живу, я даю людям найважливіше, що я можу дати. І в моїй діяльності сенс мого життя. Тобто я маю сенс життя, і для мене моя робота, те, що я роблю, вона повністю конгруентна сенсу моєму життя. Я йду до піку духовної еволюції, і я веду туди людей. Це просто unbelievable.
Тепер ти умовно <laughs> після сьогоднішнього спілкування відповіла мені на моє питання, яке в мене не було проявлене. Тобто я не розумів, чому мене умовно до тебе показало тебе у цьому світі, чому я тебе побачив, а до цього не бачив. І ти повідповідала на мої питання, чому саме ти з'явилася в моєму житті і що це для мене.
Круто.
Дякую тобі.
Дякую.
Що б ти хотіла побажати нашим глядачам від себе?
Я би хотіла побажати, щоб коли ви приймаєте будь-яке рішення кожного дня, щоб ви і думаєте, як вам поступити зараз по відношенню до людей, взагалі що робити, щоб ви думали, а це рішення, яке з цих рішень зробить всередині мене більше любові, що більше любові всередині мене буде, яке це рішення. І якщо ви почнете жити так, то ваше життя дуже сильно-сильно зміниться. І ще одне, відкритись тому, що ви не бачите оченятами. Тому що те, що нещодавно, те, що колись називалося містикою, зараз називається наукою. Повірте мені, що те, що ви зараз відчуваєте як щось містичне, через деякий час це буде щось повсякденне. Тому починайте.
Дякую. І підписуйтесь <laughs> на наш канал. Сьогодні реально були дійсно глибокі важливі теми. Ти як так підвела підсумок під всіми нашими подкаст-інтерв'ю, про які ми говорили, зібрали це все в один реально сильний інструмент. І, напевно, зараз, можливо, і теж прийшла мені така відповідь, чому саме ми взяли тему і ці два слова «карма» і «гроші» в назву нашої конференції, бо це реально практичний, ефективний інструмент, якщо практикувати і знати, що. Дякую тобі за таке глибоке спілкування.
Так.
Хотів би звернутися до тих, хто буде дивитись це відео. Поділіться, будь ласка, своїми інсайтами, що для вас сьогодні було глибокого надихаючого, що ви побачили, що найбільше запам'яталось. Пишіть про це в коментарях. Дякую тобі, Юля, за таку можливість взаємодіяти з тобою, за те, що ти робиш, за твою діяльність, за те, що підтримуєш мою реалізацію і мій духовний <laughs> трапилось на моєму духовному шляху. Дякую і до зустрічі на конференції.